Привіт, мої маленькі друзі! Як ваш настрій сьогодні? До нас у гості прийде дуже працьовитий герой. Але спершу ми з вами подихаємо, щоб наш голос звучав гарно.
Покладіть, будь ласка, перед собою олівець або ручку. Зробіть глибокий вдих носиком. А тепер подміть олівець подихом, щоб покотився. Ще раз. І ще раз. Молодці, малята! Ви вмієте дихати, як справжні артисти. А ось і наш гість. Подивіться, хто це? Так, молоточок. Послухайте маленьку казочку. Жив собі молоток Непосида. Щодня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоток до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т, Т, Т. Чому молоточок звали Непосидою? Який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі? Вірно, звук молоточка Непосиди звучить Т, Т, Т. Пісеньки не виходить, його не можна ні протягнути, ні проспівати, він ніби вибухає. Звук молоточка Непосиди можна почути і вимовити. Давайте разом промовимо звук Т, Т, Т. Звук Т ми робимо язичком. Покладіть кінчик язичка за верхні передні зубки. Ми робимо маленький вибух повітря з рота і народжується звук Т. Т, Т. Повторіть разом зі мною. Т, Т, Т. Звук Т – приголосний звук. Ось буква Т. Це будиночок, у якому живе звук Т. Подивіться, на що вона схожа.
На молоток, на парасольку, на ліхтарик. Малята, послухайте віршик. Буква Т дощу боїться, хоч вона без цукру й солі, та не може обійтися цілий рік без парасолі. Пропоную, малята, пограти у гру. Зараз я буду називати слова. Якщо ви почуєте в слові наш звук Т, як молоточок, плесніть у долоньки. А якщо звук Т не почуєте, то сидимо тихо. Слухаємо уважно. Тигр. Є звук Т у слові? Так, є. Плескаємо. Сонечко. Немає звука Т. Сидимо тихо. Тарілка. Є звук Т. Плескаємо. М'ячик. Немає. Кіт. Звук Т є у слові? Тож плескаємо. Молодці, малята. Наступна гра – чарівна торбинка. Тут живуть предмети, у яких є звук Т. Я витягну один, а ви скажіть, чи є звук Т? Торт. Є звук Т? Так, є. Хустка. Є звук Т? Вірно, є. Бегемот. Є звук Т? Так, є. Літак. А тут є звук Т? Молодці, є звук Т. Картопля. Є звук Т? Вірно, є. І останнє слово зошит. Є звук Т? Так, є. Малята, ви уважно слухали всі слова і чудово впізнавали звук Т. Ви справжні чарівники звуків.
Отже, нагадую, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву Т, спробуйте її викласти з гудзиків або з олівців.
Хто був сьогодні уважним? Хто почув, як стукав молоточок? Молодці, діти! Сьогодні ви навчилися чути і вимовляти звук Т. До нової зустрічі!